О, як прекрасно вишиває осінь, в багряний вплітає золотий і тягне нитку журавлину в просінь, і дуб махає листям молодий. Усе буяє жовтим і червоним, і срібний лізе ниткою журби. Зелений колір, завжди він голодний, не хоче з листя зникнути й йти. О, як прекрасно вишиває осінь, русява леді, ніжна і золота. Вона курличе й кидає у просінь, уміла завжди й трішки непроста. Осінь — це дійсно та леді, яка непроста своїми барвами і непроста днями погоди, але завжди красива і неповторна. Нехай вже настане мирна і спокійна осінь, щоб нарешті люди жили у мирі, в спокої і раділи життю і кожному дню погоди. Як завжди, бажаю всім вам, друзі, віри, надії, любові. Нехай скінчиться ця клятуща війна і всі ті, хто її розв'язали і наживаються на ній. І хай нарешті світ стане тихим і мирним, і з красивими осінніми днями. Нехай янголи-охоронці оберігають наших захисників і захисниць, героїв, весь український народ. Не опускаємо руки, зло перемагаємо добром, бути добру і з Богом.